Добрався я до участочка. Поміряв, ну, два двадцять висотою. Берлі двадцять перший. Ось такий листочок відносно А чотири. Ну і сорти. І дощик ще почався якраз. Висаджували за два підходи з різницею два тижні. Ну, листок шістдесят на сорок. Поміряв рулеточкою. Тут малинка росте. <coughs> Так, чотири рядочки Берлі. Тернопіль чотирнадцять вже підламував. Зараз підламаю ще трішки. Є дуже високий. Так, далі у нас Герцеговина Флор. Є підгари. Є до трьох метрів висотою. Далі буде Перік. Перік щось не дуже сорт такий. Зараз це все повершкую. Знайшов я мелаїновий гідразид. І зробимо ми гарно, все покропимо. Це якби не той дощик. Ой, Гавана шістсот восьма. Ай, така вона собі. Далі знову у нас Тернопільський чотирнадцять. І Собольський тридцять третій найкраще получилося. Толком і зняти не можна, бо пройти не можна. Соболь я вже підламував. Ну, от такі листочки теж как би досить гарно виросли. А в цю сторону інші сорти, які пізніше садилися, ще не всі навіть розцвіли. Ну і саме страшне, це мій Little Dutch, який я вже трошки повершкував. Ну тут кущ висотою трошки більше, як А чотири. Зараз пройду, підчищу хоча б Вірджинію і Соболь, а потім повершкую і ввечері покропиться. З цієї сторони, де трава, тут точно не вистачає азота. І отак воно виглядає жовтим все. І він дійсно жовтий вже. Іменно з краю, там де трава. Отут болотце рядом. Ну, дині ростуть, звісно, по пояс. Лопухи. От така фазенда, шістсот сорок кущів. Плюс-мінус.